Усім привіт! Я рада вас вітати у своєму новому відео. Хто дивився моє попереднє відео, то пам'ятає, як я була позитивно вражена від мого походу з дітьми до лікарні. Там я була така радісна, тому що ще не знала, що ми привеземо із лікарні не тільки позитивні враження, а ще і ковід. І це не кажучи вже про те, що я така була захоплена місцевим буфетом, а вже за декілька днів почала з'являтися інформація про гепатит А у Вінниці. Нас навіть школи не працювали два тижні. Слава Богу, хоч з гепатитом нас пронесла. Першим захворів Тимофій, у нього була там невисока температура, десь тридцять вісім. На наступний день Тимофій був як огірочок, ні соплей, ні температури. Він у мене тьфу-тьфу-тьфу завжди так хворіє, максимум два дні. Так от постійно щось принесе додому, два дні і здоровий, а ми всі ще тиждень <laughs> ходимо потім у соплях. А далі захворів чоловік, але в нього було багато роботи і він лише на день лишився вдома. Потім захворіла Мілана. Вона перенесла цей ковід гірше від всіх інших, температура у неї доходила навіть до сорока з половиною, але хоча б збивалась легко. Ну, і соплі в дві річки також ніхто не відміняв. Не відпускала мене взагалі від себе, навіть спати хотіла тільки на ручках, просипалась постійно через забитий ніс кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Мамочки мене зрозуміють, що легше самі хворіти, ніж коли у тебе хвора дитина. Але, якщо чесно, я навіть незважаючи на те, що так важко переношу всі ці дитячі хвороби, не обмежую всякі візити, не тримаю дітей у вакуумі, ну, тому що це просто не має сенсу і все одно нам весною у садочок, <laughs> що дуже-дуже сподіваюся. І вона має разом зі мною пройти цей складний період постійних хвороб. Я маю надію, що якщо ми раніше почнемо, то раніше і закінчимо. Так от вона хворіла, не сказати, що прям дуже сильно, але неприємно. І вже через два дні, коли Міланці почало ставати потрохи краще, загребло мене. Відчуття, знаєте, такі, коли в тебе тридцять дев'ять, а дитина вже, слава Богу, більш-менш здорова. Вона маленька, їй не поясниш, чому мама хоче полежати, вона хоче гратися, їй треба кормити, мити, ну, все як звичайно. Потім у мене ще й отит приєднався. Хто хворів на отит, той знає, наскільки це боляче. І вже ми здалися і повезли мої вуха на огляд до лікаря. Так як всі інші були більш-менш здорові, то тільки я отримала лікування від отиту, і мені зробили на всякий випадок тест. І та-дам! Ковід! Мілані, до речі, теж зробили тест, і у неї ковіду не виявили. Але якщо ми так всі синхронно хворіли, то я, якщо чесно, не маю ніяких сумнівів, що у нас у всіх була корона.
І от за цей час, поки ми хворіли, у нас поступово накопичувався бардак. Прямо з першого дня, як тільки захворів Тимофій, хоч він і дорослий, але ти як мама по-любому навколо дитини трошки більше бігаєш, ніж зазвичай, то чаю, то їсти щось не те, що є, а те, що йому цьому пацієнту хочеться, то температура, то ще щось. Вже як захворіла Міланка, то вона взагалі була у мене на руках весь час, вже взагалі нічого не могла робити. З отитом тобі теж нічого не хочеться <laughs> робити, тобі просто все одно, що робиться навколо, лиш би тобі не довелося вставати. Але як тільки я почала приймати ліки від отиту, мені одразу стало краще, я одразу встала на ноги і на наступний день вже вирішила весь цей капець розгрести. Почала із вітальні, бо вже просто не могла на це дивитися. Ось тут показала вам, що ми збираємо кришечки від пляшечок та ось такі от проволочки від хлібу. Потім занесемо це все у школу, вони передадуть на армію. Щось там з них виготовляють, чи то протези, чи то дрони. І те, і те супер крута ідея, тож збираємо. Поки що нас збиралося от стільки. Поки все це порозкладала, поприбирала робочу поверхню, все зі столу. Стіл – це така болюча для мене зона, він задумувався як обідній, але зараз виконує роль мого робочого столу. Я тут і працюю, і займаюся своїм хобі, і тут постійно робиться бардак, тому що ну, просто немає можливості тримати його чистим. Хочеться щось постійно зробити, і для цього постійно на столі <laughs> повинні бути мої матеріали. І в мене є окрема кімната, моя, вона тільки мій кабінет, але там немає теплої підлоги, і якщо я буду там, то і Мілана буде там зі мною, а там холодно. Дуже шкодую, що ми не зробили і там теплу підлогу, чомусь в той момент мені здалося, що це не потрібно. Тож я встигла прибратись на кухні, поскладати всі речі на місце, розгрести кухонну поверхню і пішла займатися нашим одягом. Це просто якийсь кошмар, але я ховала літні речі в листопаді. Соромно мені, в мене якось так все з запізненням. Це приблизно, знаєте, як моє відео про заготовку овочів та фруктів з використанням дегідратора, коли вже закінчився сезон, якби немає просто сенсу його знімати, викладати. Ну, я сподіваюся, що, можливо, в наступному році він буде якось зайде краще людям. Я, чесно, не знаю, як взагалі інші наші дівчатка так все встигають вчасно і знімати, і монтувати, хоч бери і проси у них курс по тайм-менеджменту. Я поховала наші літні речі, подіставала всі осінні. Тут у нас ще при вході стоять мішки. Це ми розгрібаємо квартиру, у якій ми жили раніше. Хочемо її повністю звільнити від речей, щоб здати в найм. Ну, тому що платити комунальні просто За дві квартири не так уже і приємно. І з цими мішками це взагалі якась біда. Це не перші такі мішки, які ми привезли. Так от вже починаєш їх розкладати, дивишся, наче і потрібні речі, але якось же ми без них жили всі ці два роки. І так, цього всього багато, незважаючи на безліч всього просто того, що я викинула і роздала іншим людям через групу у Фейсбуці, кількість речей, вона просто неймовірна і вона не скорочується. Я навіть трошечки у відчай впала, тому що просто їх немає де зберігати. Ми декілька отак от мішків взяли і занесли у Міланину кімнату, де у нас тимчасовий склад речей. І це ще не всі речі, які залишились в цій квартирі. Там ще возити і возити. Я зрозуміла для себе, що я терпіти не можу приїздити, розкладати речі, особливо навіть якщо це якась подорож, складаєшся так, знаєте, з захопленням, а розкладатися вже взагалі не хочеться. Напишіть мені в коментарях, хто такий самий, як і я. Ну, але жалітися мені тут явно немає на що, є де жити, є речі, тож а, осталося тільки зібрати свою волю в кулак та навести у всьому цьому лад. Міланка тут, як завжди, мені у всьому допомагає. Я не знаю, чи це у всіх так, чи тільки у мене так, коли стає якось більш прохолодно, мені одразу хочеться якоїсь такої жирної, жирної їжі, якогось салатика по типу з майонезом, знаєте. І так мені, особливо після того, як ми перехворіли, ну, можливо, це ще й хвороба дала трошечки своє, втратила багато сил, була дуже виснажена, і організм, напевно, так прям волав, що він дуже хоче швидко відновитися. Мені так захотілося цього салату, це мімоза, що я не втрималася і вирішила швиденько приготувати. От зазвичай я використовую для цього салату мімозу сардину у маслі, і от вона все ж таки є найкращим варіантом. Цього разу я вирішила використати лосось у власному соці, який я купила у А Т Б. Він мені подобається, коли я роблю рибну піцу, але от саме у цьому салаті мені не сподобалося. Чи то це якась занадто жирна риба, чи просто не вистачило цього стандартного <laughs> присмаку сардин, але я прям раджу використовувати вам саме сардини. Тут нічого складного немає, все, все і так знаєте. А, риба, цибулька, далі в мене пішла картопля, потім варена морквочка, потім я завжди у рибні такі салатики люблю додавати яблучко таке кисло-солодке, потім тертий білок і жовток зверху, і все це перемащується майонезом і підсолюється. Це такий рецепт класичний, всім відомий. Єдине, що, знаєте, я зрозуміла, що краще все ж таки ці салати, ну, по типу як мімози або ж оселедця під шубою, Стелити самим нижнім слоєм не рибку, а картопельку. На картопельку уже цибульку з рибкою, і так він буде виходити більш смачним, тому що ця картопелька буде просочуватись отими соками. Говорю, аж слинка тече. Така була забігана за цілий день, що, знаєте, зробила Міланці вечерю прям реально з того, що було. От робила салат мімоза і позалишала їй трошечки там картоплі, зробила їй такий салатик із морквочки тушеної з яблучком чи сметанкою, порізала їй яєчко і прям так і дала їй їсти. Вона все з'їла. Я взагалі полюбляю такі, знаєте, ненапряжні вечері, коли ти щось швиденько там збираєш дитині з того, що є під руками, але, звісно, щоб воно було смачно та апетитно. Я думала, що я встигну зробити генеральне прибирання за декілька днів попідряд, але як же я тут була неправа. А, те прибирання, яке я вам показала в першій частині, було одного дня, на наступний день моя Міланка знову захворіла, не так серйозно, як це було з ковідом, це, напевно, якась ще застуда чи що, без температури, але у неї були соплі, знов все по-новому, вона знов спала погано, знов в мене була на ручках. Тож декілька днів довелося зробити перерву на те, щоб вона почала себе більш-менш нормально почувати. Як тільки вона вичухалась, ми з нею продовжили прибирання, як завжди, на пару. Поки я прибиралась в інших кімнатах, тут ось вона прибирається в кімнаті у Тимофія. Тихесенько, ну це всі знають, що якщо дитина сидить тихенько, значить вона точно робить якусь шкоду. Знайшла його гуашеві фарби, слава Богу, що не змогла відкрити, щоб домалювати тут якусь картину на стінах. А раз вона вже сюди зайшла, то я вирішила трошечки поприбиратись у Тимофія. Ну, як ви бачите, в нас в жодній зі спалень немає поки що ніяких меблів, окрім, окрім ліжок та столів. Поки що так, все буде з часом. Перестеляю йому простирадло, тому що коли він робить це самостійно, постійно якісь трапляються трабли. Міланка тут постійно за мною бігає, топчеться, не дає мені нормально помити підлогу. Але, ну, балується дитина, їй ж теж потрібно якось розважатись. Це вже Міланкина кімната, тут стоїть її ліжечко, а також сушарка для білизни. І поки що також нічого немає. Тож я швиденько тут пилосошу та протираю підлогу. У нас дитячі кімнатки та й взагалі спальні досить такі невеличкі. А наша і Тимофія щось приблизно дванадцять метрів, а у Міланки тільки дев'ять.
Ця наша ванна на другому поверсі, ми нею поки що так прям дуже, знаєте, активно не користуємося, тільки в туалет ходять мої хлопці, тому що мені більше подобається на першому поверсі. А Мілана вже знайшла ось цей пакет, Віталік чомусь приніс ось цей от здоровенний пакунок з туалетною бумагою, який він купляє оптом, він приніс на другий поверх чомусь, а я навіть не бачила. І поки я зловила гаву, Міланка тут швиденько повідривала від кожного по шматочку. Така моя помічниця, нічого без неї, без неї не проходить. Протираю сантехніку, протираю всі ці кнопочки. Ось таким от засобом я прочищаю мої крани, та ось таким ось засобом я чищу ванну. Вона в нас акрилова і якось так, я навіть не знаю, мені важко дається її мити. Я взагалі так терпіти не можу мити ці ванні чаші. Якщо хтось знає якийсь класний засіб саме для акрилової ванни, щоб потім не доводилось оце догори п'ятою точкою стояти її та натирати, напишіть мені в коментарях, тому що ну, я прям ну, терпіти не можу. Маємо ось такий ось в нашому арсеналі досить новенький пилосмок. Це акумуляторний пилосос Bosch. Дуже він мені подобається, він надзвичайно зручний та маневрений. Мені подобається, що можна ось так от від'єднати від нього цю всю велику трубу і отримати маленький компактний пилосос. Особливо дуже зручно ними прибирати сходи, тому що ну, не натискаєшся цим звичайним пилососом, який вмикається в розетку, дуже ним незручно. Ну, наприклад, дитина щось там накришила, або, ну, або ти щось просипав. І от просто задумайтесь, ви дивитесь на це все, і вам треба йти, доставати цього великого пилосмока, розкручувати в нього цей шнурок, включати його в розетку. І ти думаєш, блін, може це я швидко зараз тако віничком, або взагалі десь там замету під диван. Ну я шуткую, звісно, так ніколи не роблю. Але насправді дуже незручно мені було користуватися звичайним пилососом. А ось цей в нас висить у такому, знаєте, постійному доступі. І якщо щось просипалось, ти завжди можеш швиденько до нього звернутися та все прибрати. Спочатку я проходжусь по всім моїм підлогам пилососом, потім ось такою от шваброю, і також я дуже часто намиваю білі двері, ось там от внизу у нас постійно вони брудняться, ну тому що собака і коти постійно <laughs> тикаються туди носами, хочуть, не знаю, що вони хочуть, вийти на волю, на свободу. І постійно знизу у нас е, плямки. Ну, також мала моя ручками своїми Все, скажімо так, прикрашає, намагається всі поверхні перетрогати і залишає свої малесенькі відбитки. Котики тут наблюдають за мною, чи все я правильно роблю. Це наша ванна на першому поверсі. Я завжди закінчую прибирання саме цією ванною. Знаєте, коли вже все чистенько, тобі не потрібно носити ці відра десь в інші кімнати. А ти вже всюди помила підлогу, залишилось тільки помити підлогу в ванні. Спочатку помити все в ванні, потім помити підлогу в ванні. І все буде чистеньке. Хто ще тільки задумується про ремонт, я вам можу сказати, що, не знаю, що б я точно не зробила, це я б точно не купила хромоване, хромовані оці от всякі сантехнічні штуки, краники, цю душову систему саме у хромі, тому що з нею просто неймовірний геморой. В нас дуже вапняна така вода, і навіть якщо ти тільки що, от я намила це все, натерла, воно зараз в мене блищить, але от буквально я там закінчу своє прибирання, ще щось помию, і вже на ньому, і вже на цій, на цих всіх поверхнях будуть білі краплі. Я неймовірно просто з цим всім мучаюся. Потрібно ставити систему очищування води на весь наш будинок, ми це знаємо, ми це собі плануємо, але поки що наразі ми це відкладаємо, тому що зараз у нас є більш нагальна потреба – це утеплитись до зими. Тут я вам трошечки показую шматочок того, як мені Міланка загвезділа чимось стіну. І слава Богу, що в нас ця фарба досить непогана, вона дуже легко миється, просто звичайною тряпочкою раз-раз-раз, і я все відмила. Далі я переходжу до ванної кімнати, вже тут пропилососила, помила підлогу, мию кошачі мисочки та промиваю швабру. Дуже зручно робити це за допомогою цього гігієнічного душу. Дуже задоволена в цьому плані цим девайсом. Мию також кошачі лотки з допомогою нього. У мене така тут міні-виставка цих кошачих лотків. Багато хто дивується, каже, чому вони взагалі в тебе є, якщо в тебе приватний будинок, адже можна просто випускати котів на вулицю. Знаєте, я взагалі їх не випускаю на вулицю. Я переживаю, що вони або загубляться, або, не дай Бог, їх тут собаки задеруть, тож вони у мене повністю, повністю такі диванні котики. Все прибрала, все помила, і на цьому моє прибирання на сьогодні закінчилось.
Поки Міланка спить, я завжди насолоджуюся кавою та чимось таким смачненьким. Тут у мене халва та а, сир такий з пліснявою, я п'ю каву, переглядаю сторіс улюблених блогерів. І а, після того, як я, знаєте, так, трошечки відпочину душею, вип'ю смачної кави, я а, буду поновлювати собі манікюр, тому що а, я сама собі роблю манікюр. Мені так набагато зручніше. Ну, насправді я просто елементарно не маю такої можливості, ну, наприклад, да, в будь-який момент вибігти а, там, до манікюрщиці, потратити цих декілька годин. Мені потрібно планувати заздалегідь, записуватись, потім якось підлаштовувати свою маму під це все, щоб у неї виходило, просити її зайвий раз. Ну, знаєте, мені набагато простіше так от вдома собі зробити під кіношку або під якогось улюбленого блогера, а тут взагалі от я собі спілкуюся з сім'єю і тихесенько <laughs> нікому не заважаю, ніхто не заважає мені, тому що вже всі вдома, і Міланка хоч трошечки переключається на когось. Там вона дуже любить Тимофія, і поки ми дивимося серіал, а, до речі, ми зараз дивимося серіал «Клініка». Хто не дивився, я вам прям раджу передивитися, такий, знаєте, супер серіал для мене, для підняття просто настрою у будь-якій ситуації. І от ми переглядаємо цей серіал, і я собі тут потихеньку роблю манікюр. Я не збираюсь вас вчити, як робити правильно манікюр, і тим більше я зараз впевнена, що якщо хтось подивиться мене з тих, хто займається цим професійно, вони зараз мені, можливо, напишуть, що я тут якусь фігню наробила. Я не проходила жодних ніяких курсів, всьому навчилася сама, яка мені принесла мій телефон і хоче вже мені допомагати, але слава, слава Богу, що є Тимофій та чоловік, і вони потрошечки її відволічуть від моїх справ. А, роблю я манікюр такий аматорський, чищу собі просто, я навіть кутикулу не підрізаю, а просто використовую таку спеціальну рідину, яка цю кутикулу там трошечки щось розчиняє, і я прибираю її апельсиновою паличкою. Я якось пробувала, якщо чесно, підрізати її ножичками, чим тільки не пробувала, і щипчиками, але в мене завжди це виходить дуже погано, постійно до крові. А з приводу кольору я також не роблю собі ніяких таких складних манікюрів. Я використовую завжди два в одному. Це база та колір, якби, да, кольорове покриття. Наношу все в два слої. Ось так, от, знаєте, раніше думала, що ці манікюрщиці всі випендрюються, що вони оце от кажуть, переверни руку вниз. Думала, що це якась єрунда, але насправді спробувала і Стало в мене це покриття виходити набагато краще, набагато рівніше лягає, ну такою прям крапелькою, майже так, як роблять це <laughs> професіонали. Прям зараз так загордилася собою. Ну, звісно ж, не так, звісно, набагато гірше і набагато гірше воно в мене носиться. Але позитив у тому, що я завжди можу відремонтувати один-два ногті, якщо у мене є для цього потреба, і не чекати якогось свого запису, не збирати дітей і цим всім циганським табором їхати до мами, чисто раді того, що мені потрібно сходити на манікюр. Якось на днях, знаєте, насмажила купу печериць, ну як купу, ну реально купу, якось так чоловіка просила один кілограм, на щось мені було потрібно, а він приніс два. Я скільки мені було потрібно використала, а потім решту просто взяла, підсмажила із цибулею у сметані. І щось бачу, ніхто не їсть, лежать вони день-два. Я вирішила приготувати з них вареники з картоплею та грибами. Замішую ось таке тісто на кип'ятку. А з цим тістом дуже воно мені подобається, це тісто завжди виходить, воно таке пружне та акуратне. Єдине, що треба бути обережним, коли ти вливаєш в цей кипяток, я завжди поспішаю, ну я взагалі така людина поспіх, знаєте, я завжди кудись спішу, поспішаю, і дуже часто в мене якісь трабли через це трапляються. І тут так само я залила цей кипяток, трошечки перемішала ложкою і одразу почала місити руками, і, звісно, я опеклася. Показувала вам тут, що у мене така червона рука, ну, слава Богу, що хоч пухирці не повскакували, але було так досить, досить неприємно. Тож, якщо ви робите саме таке тісто, чекайте, поки воно остигне. Взагалі, я не дуже часто роблю якісь такі вареники або пельмені. Лінуюся, так, лінуюся робити і робила вже досить давно. І якщо так чесно сказати, то це не так важко, як мені запам'яталось з минулих разів. Просто собі взяла та під кіношку спокійнесенько наліпила. А, хоч вони вийшли і не такі, знаєте, гарні, але дуже-дуже смачні. Мені навіть сподобався цей процес, і я планую тепер зробити так само і з пельменями. Я дуже вдячна всім тим, хто залишався весь цей час зі мною. Я бажаю вам у цю холодну, прохолодну погоду залишатися здоровими, не хворіти. Я бажаю вам душевних сімейних вечорів та цікавих фільмів для спільного перегляду. А ми з вами побачимося у наступних відео. Пока-пока!